Доброго ранку. Ми летимо під кордон з Казахстаном. Летіти приблизно години три. Там передають температуру від нуля до вісімнадцяти градусів. Летимо в зиму. Може йому сказати, що там буде холодно, ні? Колись я мріяв про постійні перельоти, дуже хотів літати літаком. Проте зараз я вже просто хочу від них відпочити.
Or we go to the hotel and then uh I need to go my friend home the car.
На дворі одинадцять градусів. А хтось в шортах. Ну, якось так.
До речі, багато китайців в такій позі відпочивають. Вони дуже спокійно в ній сидять. Я вражений. Розбагатію і куплю собі ес ер ем. Bye-bye!
Bye bye. I take video. 然后马肉他们可能也吃不了。
Приїхали поїсти. Як бачите, тут вже традиційний казахський орнамент.
包尔萨克爱上野果酱，
没了。然后我们那个大盘鸡有赠送的两个，四选二。
啊，山药，
山药还有个呢。
哦，还有啊，年糕，年糕吧。这个叫我记不住，
记录记录。
是都很有特色。我一个个的上，然后往里推一推。喜欢吃什么？然后好吃有一个菜迷彩壳。
这湖南的。
没有，哪那么容易分掉？太难了。
啊，呃，ninety, ninety。走走，我回去 以后，我把后边呃，我就那个寄回去。
Ми наче в цирку. Нас будуть знімати дроном, знімати на камери.
行，这店里 面拿个龙把这个 交给职员就行。
Почесні гості. Завтра гонка буде коротка, п'ятдесят два кілометри.
嗯，拿回去
Тут буде старт і фініш гонки.
这个地方好干啊。
Погода зараз взагалі шикарна, плюс двадцять, але дуже холодний вітер. Завтра старт в дванадцять годин дня, тому, думаю, буде тепло.
这水比较好用，稳一些。
А ще нещодавно в Ченду було плюс двадцять шість. Вчора мого сокомандника Міка збила машина. Він уже майже повернувся з тренування, їхав у першій полосі. Перед ним була машина. Він її об'їжджав ліворуч, і вона вирішила через дві сплошні, через чотири полоси розвернутися прямо перед ним. І відтоді вона не розвернулася, а повернула трішки ліворуч і стала прямо поперек нього, і він на швидкості приблизно кілометрів сорок летів прямі в бочину. Ай. По факту зашивали йому брову та відкритий перелом ключиці. Тому він вчора, ми були півдня в лікарні і на вечір полетів до Ченду. І сьогодні, надіюсь, будуть робити йому операцію, ставити пластину. Ще я хотів сказати, що хлопці та дівчата, бережіть себе, будьте завжди пильними на дорозі, тому що дорога помилок не пробачає. Не можна втрачати свою увагу ні на хвилину, ні на секунду. Дивіться на дорогу, не втикайте в телефон, не дивіться на гармін, тому що сто разів може це все проканати, а на сто перший можуть мати такі наслідки.
Või trennis.
Jaa, aga see ongi see, kui sa oled liikluses maantee peal, vaata.
No see oli linnas sees, nagu seal ühtegi muud autot ei olnud läheduses ka.
嗯，先先等一下再给他打，先跟他沟通一下。
Ну, красавчик же. Все рівно червоний – це найгарніший колір. Вперше на гонку видали таку наліпку, де можна відсканувати к'ю ар-код і повністю побачити мою інформацію.
Як вам? Майже одинадцята година і дев'ять градусів. А післязавтра гонка в Шанхаї. Там буде плюс тридцять. В цьому році я вперше одягнув рукавиці на довгий рукав. Старт змагань перенесли з дванадцятої години на тринадцяту годину. Та й слава Богу, він так холодно. Краще стартанем трошки пізніше. Ось так доставляється їжа в номер готелю. Кур'єр туди кладе, вказує кімнату, і це робот сам приїжджає до тебе прямо в двері. Змагання завершилися, я зайняв шосту позицію, мої сокомандники третє та четверте місце. Дуже мало народу, було по факту сильних команди, це ми та і джі пі Sport, їх було шестеро. А нас було, ну, по факту троє, але реально я один і моїх <laughs> два сокомандника. Тому мені прийшлось закривати багато атак. А деякі атаки закривали мої сокомандники, але дуже мало, я закрив найбільше атак. І, в принципі, тактично правильно було відпустити моїх двох сокомандників і двох з і джі пі Sport найслабших. Але по факту вони вчетверо уїхали, мій один сокомандник від них відпав, вони вже їхали втрьох, і і джі пі Sport так і вдвох приїхали на фініш, і мій сокомандник був третій та четверте місце. Ну а мені прийшлося далі в групі сидіти і закривати знову всі атаки, і не відпускати нікого. Тому на фініш я вже приїхав накатаний і з-під мене вийшли. Хоча ну, ми там боролися вже за п'яте місце, я вже не бачу сенсу там боротися. Ось так і завершилися мої змагання. Дуже шкода, що Мік потрапив в лікарню. З ним було б набагато легше, але для нього вже сезон закінчився. Я вважаю, що в цій ситуації, що в нього відкритий перелом ключиці, це, скажімо так, найменша втрата, яка могла бути. Шкода, але нічого, працюємо далі. Дякую за перегляд.